Слава Україні! На Хмельниччині знешкодили одну ракету та шість Б П Л А. Сили оборони ударили по важливих об'єктах Росії. Трьом прикордонникам Національної академії Держприкордонслужби вручили державні нагороди. Детальніше далі в ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Сьогодні вночі на Хмельниччині було знешкоджено одну крилату ракету та шість ворожих Б П Л А. Локаційно втрачено ще одну крилату ракету та три Б П Л А типу «Шахед». Внаслідок атаки пошкоджено три приватні житлові будинки, дві господарські споруди, паркан та два автомобілі. Пошкоджені будівлі буде відновлено силами та матеріалом, ресурсом громад. На щастя, повідомлень про травмованих чи загиблих не було. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Напередодні масованого ворожого обстрілу уражено аеродроми базування авіації противника та інші важливі військові об'єкти Росії. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Йдеться, зокрема, про аеродром Енгельс, місце скупчення авіації противника, яка залишилася після операції Служби безпеки України. Також уражено аеродром Дягілєва, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу. У Саратовській області є влучання у три резервуари з пально-мастильними матеріалами. Там спалахнула масштабна пожежа. В Рязанській області працювала ворожа протиповітряна оборона. Є також інформація про пожежу в районі цілі. Крім того, є ураження логістичного пункту тридцятого мотострілецького полку сімдесят другої мотострілецької дивізії армії Росії на Курщині. На щиті у Полонську громаду повертається житель села Кустівці Нестерук Олександр Анатолійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Сьогодні у місцевому храмі відбудеться заупокійна служба. Поховають військового на сільському кладовищі. Кортеж прямуватиме населеними пунктами Полонської громади з міста Хмельницький до села Кустівці. Глибоке співчуття рідним, вічна слава та вічна пам'ять воїну. Трьом прикордонникам Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького вручили державні нагороди. Про це повідомили у прес-службі академії. Отже, медаллю захиснику вітчизни був відзначений старший лейтенант Святослав Лукаш. Він брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. З початком повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання на Донеччині. За допомогою аеророзвідки Святослав виявив та відбив майже тридцять спроб ворожих штурмів наших позицій. Також медаллю захиснику вітчизни відзначили й старшого лейтенанта Дениса Старова. Він виконував бойові завдання на Донеччині під щільним ворожим вогнем. Разом з побратимами будували фортифікаційні споруди для захисту від артилерійського та іншого вогню противника. На оборонних позиціях в районі Бахмута отримав поранення.
Також курсант факультету забезпечення оперативно-службової діяльності молодший сержант Ігор Бошель, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Він відзначився під час служби на Донецькому напрямку у ході бойових дій на вогневій позиції. Ігор Бошель виявив в замаскованому місці ворожого кулеметника, який щільним вогнем накривав позицію українських військових та знищив його. А у березні дві тисячі двадцять четвертого року під час відбиття чергового штурму позицій прикордонник надав побратиму першу невідкладну допомогу та організував евакуаційні заходи. Проте внаслідок влучання по місцевості з ворожого гранатомету прикордонник отримав вибухове осколкове поранення. Нагороди військовим вручив заступник голови Державної прикордонної служби України генерал-майор Сергій Сердюк. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло шістсот тридцять шість повідомлень про події та правопорушення, з них сто п'ятдесят чотири кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто п'ятдесят вісім адміністративних протоколів, з них дев'ятнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина загинула, а також дев'ять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот вісімдесят одне повідомлення від мешканців Хмельниччини. У Хмельницькому протягом червня будуть проводити обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Цим займатимуться фахівці газмережі. На час проведення робіт газопостачання буде призупинене. Отже, сьогодні, шостого червня, газ вимикають на, за адресами вулиця Івана Франка, тридцять п'ять, Подільська, десять дріб три, Перемоги, одинадцять дріб один. А в понеділок, дев'ятого червня, це стосується наступних адрес. Проскурівське підпілля сорок вісім дріб один, проспект Миру шістдесят п'ять дріб чотири, проспект Миру сімдесят, Зарічанська сорок чотири. Загалом відключення триватимуть до двадцятого червня. Повний графік відключень ви можете знайти на сайті газмережі. Мешканцям слід увімкнути всі газові прилади, перекрити крани на приладах та перед ними. А на момент пуску газу потрібно забезпечити доступ технічних спеціалістів до газопроводів та обладнання. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та про аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Бережіть себе. Ми побачимось у наступному випуску п'ять хвилин на головне.